Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо, як виконати практичну роботу стиснення даних інформатика 9 клас. Перш за все, перед тим як стискати дані, <clears throat> потрібно, щоб у вас на пристрої стояла програма, яка дає можливість стискати дані, тобто архіватор. Якщо її немає, наберіть у пошуковику, наприклад, архіватор скачать, і ви зможете завантажити або архіватор WinRAR, або, наприклад, новий потужний архіватор 7-Zip. Давайте перейдемо за посиланням. Можете перейти, натиснути «Завантажити». І, як ви бачите, можна завантажити цей архіватор і для операційної системи Windows, і для, наприклад, Android і так далі. Повертаємося до нашої практичної роботи. Вам потрібно виконати завдання 4, пункти А, Б, С, Д. Тобто створити папки, тексти, зображення, аудіо, знайти на комп'ютері або в інтернеті файли, тексти, зображення і аудіо, нехай буде по 2 штуки, і скопіювати їх у відповідні папки. Давайте це зробимо. У мене вже є заготовочка, тобто папка «Практика», де я буду робити необхідні маніпуляції. Створюю папку. Ще раз дивимось. Папки повинні називатися тексти, зображення, аудіо. Три папки. Перша тексти. І туди копіюємо два тексти, текстових документи. Друга папка зображення. І туди, наприклад, дві фотографії. І третя папка аудіо. І туди копіюємо дві пісні. Єсть. Далі читаємо пункт С. Стисни окремо кожну папку, проаналізуй результати стиснення, знайди коефіцієнт стиснення. Але перед тим я раджу подивитися, який розмір кожної папки, і занотувати це в себе. Наприклад, аудіо. Подивіться, має розмір 19,7 МБ. Запишемо це. Тобто початкові розміри.
Тобто до стиснення. Аудіо 19,7 МБ. Зображення. Права клавіша властивості, наприклад. Бачите, 3,19 МБ. Запишемо. 3,19 МБ. І текстовий документ, тексти, має розмір 262 кілобайти. 262 кілобайти. Зараз ми стиснемо кожну папку і побачимо, які будуть розміри після стиснення. Тобто кінцеві розміри. Ви можете стискати будь-яким архіватором, який ви завантажили. В принципі, в мене є можливість бачити і WinRAR, і 7-Zip. Давайте зробимо WinRAR. Так, одна папка аудіо, друга архівна папка архів зображення і третя тексти. Визначимо їхні розміри. Аудіо. Архів аудіо 19,4 МБ. Тобто, бачите, папка аудіо після стиснення архіватором WinRAR майже не змінила свій розмір. Зображення 3,19 МБ. Стиснення не відбулося. І зображення, вибачте, тексти 245 кілобайт.
Наступне. Сказано, знайди коефіцієнт стиснення, проаналізувавши результати. Давайте пригадаємо, як шукається коефіцієнт стиснення. Щоб знайти коефіцієнт стиснення, нам потрібно початковий розмір поділити на стиснений. Для аудіо це буде 19,7 ділимо на 19,4, отримаємо 1, нехай 2 сотих. Дані зручно зберігати у вигляді таблички. Звичайно, ми можемо навіть не обраховувати коефіцієнт стиснення для зображення. Бачимо, він дорівнює одинички. І давайте обрахуємо коефіцієнт стиснення для тексту. Це потрібно 262 кілобайти поділити на 245. 1,7. Тобто найбільший коефіцієнт стиснення отримали тут. Що ви можете робити далі? Ви можете продовжувати виконувати останній пункт Д. Сказано, стисни всі архіви, з'єднавши в один, проаналізуй результати стиснення, знайди коефіцієнт. Давайте це зробимо. Повернемось у папку і всі три архіви стиснемо в один архів. Давайте той самий архів WinRAR. Єсть. Ось практика. Так? Оце цей архів. Ми можемо подивитися на властивості. Бачите розмір 22,9 МБ. Можете і таким чином. 22,9. Тобто ми отримали Я напишу архів 3, тобто з трьох папок, дорівнює розмір його ще раз 22,9. Як нам проаналізувати, чи відбулося стиснення? Та дуже просто. Тобто нам треба знайти суму розмірів оцих архівів. Так, додати. І порівняти з оцією величиною. Не забувайте, що деякі величини в нас виражені в мегабайтах, а деякі в кілобайтах. І також можемо знайти загальний коефіцієнт стиснення. Дана робота буде виконана на відмінно, якщо ви використаєте, це вже по бажанню, інший архіватор. Тобто давайте ми спробуємо, наприклад, тексти стиснути іншим архіватором. 7-zip. Будь ласка, ми отримали архів. Бачимо розмір 245. І це тексти 243. Тобто незначне абсолютно стиснення. Можете перевірити інші папки. Дякую, бажаю успіхів!